При всій повазі в нас більше східного індустріального поясу не існує. Фізично. Ну, він зруйнований. Десь захоплений, десь зруйнований, але там, де захоплений, теж зруйнований, його не буде ніколи більше. Україна зараз потребує, фізично енергосистема потребує геть іншого куту розвитку, децентралізованого, наближеного до споживачів. В чому проблеми міста Київ, наприклад? От місто Київ, не Москва, звісно, слава Богу, але три з половиною мільйони людей. Величезне споживання, яке в піку доходить до двох гігават. Ну, це багато. А внутрішньої генерації до атак в Києві було один і два гігават. А з областю треба три. І от один і два є, а треба три. І колись Чорнобиль будували саме, щоб Київ заживити. Але Чорнобиль закритий, цієї потуги немає. Логічно, що в Києві треба будувати додаткові потужності. Треба сказати, що місцева влада тим займається і добре. Але так само Одеса. Величезне місто, мільйон людей, велике споживання, взагалі нічого немає.